Доброго дня! З вами Юлія Левінца. І сьогодні ми продовжуємо розбирати програму Procreate. І аркуш вже в мене створений, це аркуш А4 формату. Я обрала, зазвичай пензлик обираю монолінія, знаходиться він в папці каліграфії, і я його обираю. Розмір цього пензлика в мене 2%. Ось тут можна подивитися розмір, opacity 100%. Хочу створити геометричні фігури. Колір – це коло, обираю класичну версію, чорний колір. І, наприклад, хочу намалювати квадратик. Малюю, можна сказати, кривенький квадратик, так, але обов'язково в кінці зупиняюсь. Далі натискаю Rectangle, і ось тут я можу вже обрати, який саме це буде Rectangle. Якщо це в нас звичайний, то я натискаю цю кнопочку. Якщо з скругленими кінцівками, то я можу обрати оцей варіантик. Ну, мені зараз, наприклад, ось цей сподобався. Натискаю в пустому місці, там, де в мене клітинки. Це все зникає. І тепер я хочу залити цей прямокутник, квадратик. Так? Обираю палітрочку, обираю, можу з своєї палітри обрати, можу ось тут взяти колір. Натискаю на коло і тягну його сюди. Це в мене квадратик. Далі я повертаюсь до чорного кольору і хочу намалювати трикутник. Так само малюю трикутничок, зупиняюсь обов'язково в кінці. І ось тут обираю, що ж я хочу. Якщо я ось тут подивлюся, то в мене ось тут вийшло кривеньке трошки, то я можу це підправити. Якщо вийде, то супер, ні, повернуся і зроблю ще раз. Трошечки мені ось тут не сподобалось, я обираю ластик. Якщо я трошечки його затримую, то він також перемкнеться на монолінію, яка в мене була, і я можу тепер підправити свій малюночок. Не забуваємося, що в кінці краще зупиняти лінію, тоді вона буде більш рівною. Далі давайте створимо тепер коло. Промальовую коло, зупиняюсь, і ось тут також вгорі Edit обираю коло. І тепер дивіться, в мене є два об'єкти, які не зафарбовані. Я хочу їх зафарбувати різними кольорами. Наприклад, оцей буде в мене більш рожевий трикутник, а коло потім я оберу іншого кольору. Я обираю коло, тягну його от сюди, натискаю синю кнопку зверху, і тоді я можу вже не брати коло, да, а, наприклад, обрати просто колір і тицнути в місці нашої заливочки. І тоді в мене заливається інший колір. Можу і на квадратику змінити, наприклад, колір, просто натиснувши на нього. Вже не тягну коло всередину, а саме таким чином. Так. Потім на цей елементик вгорі натискаю галочку і можу вже творити щось інше. Якщо подобається, чекаю на вподобайки та підписуйтесь на мій інстаграм. До зустрічі!